Чи можна створити вертикальну балку? При необхідності таке можна створити в Revit, і є декілька варіантів, як це можна створити. Почну з першого. Це використовувати три D вид. Головне дивитися на робочу площину. Бачимо, у нас робоча площина ел один. Беремо балку. У нас є прив'язки включені три D, і ми малюємо цю балку. Ось вона створилась. Можемо переглянути це ще на секшенах. Бачимо, вона трошки з кутом, але це не біда, ми можемо завжди вирівняти. Другий варіант, ми можемо використати один із секшенів і намалювати звичайну detail line. Annotate, лінія, створили. Наразі ми її не бачимо у три D. Щоб створити її в три D, нам треба обрати цю лінію і конвертувати. Зараз вона у нас з'явилась. Ми обираємо балку, зробити таку саму і обираємо зробити по грані. Цю балку можна покрутити у плані, якщо нам необхідно, і також змінити прив'язку. Ще один варіант — це створити її в плані. Ми робимо якусь балку невеличку, далі йдемо на section, бачимо цю балку, і один із кругляшків ми просто піднімаємо вертикально. Так само все крутиться в плані, так само ця балка. Тож задавайте свої питання, якщо є по Revit, з радістю відповім на них, та підписуйся. У мене все про Revit.